Коли я це усвідомила, це буквально перевернуло моє сприйняття себе. Для того, щоб по-справжньому полюбити себе, треба жити так, щоб собою можна було захоплюватися. Напевно, майже кожна зустрічається з питанням, як полюбити себе, як змінити своє ставлення до себе, як прийняти себе. То ми можемо робити собі компліменти, ми можемо мати гарну зовнішність, ми робимо все для того, щоб підтримати себе. Ми навіть вчимося з собою дуже так делікатно спілкуватися, ми вчимося собі не дорікати, проявляти до себе тепло. Але це дуже важко зробити, якщо ми порушимо якісь свої глобальні життєві цінності. Тут найважливіший момент – це розібратися саме в тому, що відповідає моїм внутрішнім орієнтирам. Не те, що нам нав'язали якісь люди, не те, що прийнято в соціумі, а те, що ми дійсно вважаємо правильним. Сенс не в тому, які ви вчинки робите, сенс в тому, щоб ці вчинки відповідали вашим внутрішнім цінностям. Кожного разу такий маленький складний вибір. І цей вибір насправді навіть ускладнює вам життя, але в перспективі ви отримуєте набагато більше, ви отримуєте повну любов до себе. Тобі може не подобатись, як ти сьогодні виглядаєш в дзеркалі, але якщо ти дійсно вважаєш себе хорошою людиною, якщо ти живеш відповідно до своїх внутрішніх цінностей, ти просто не можеш погано до себе ставитись, ти просто не можеш себе не любити.